Подробиці про нові продукти Apple, критика камери Samsung, R T X п'ятдесят Super не буде та чому чат-боти галюцинують. Про усі ці та інші цікаві новини світу технологій та інтернету в нашому новому дев'яносто дев'ятому випуску маленьких новин. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Я думаю, що всі ви бачили останню презентацію Apple і знаєте, що там показали iPhone сімнадцять, iPhone Air, сімнадцять Pro та Pro Max. Я дуже хотів би поділитися своїми думками стосовно цієї презентації, але, на жаль, не можу цього зробити. Не знаю, може вийде записати відео на власний канал, тож подивимось. Менше з тим, в мережі вже з'явилось багато цікавого та уточнюючого щодо усіх презентованих продуктів, і там є про що поговорити. AirPods Pro три, а точніше їхня нова функція живого перекладу, не працюватиме в Є С, згідно з офіційним сайтом Apple. Тобто воно все працює для англійської, французької, німецької, португальської та іспанської, але тільки якщо ти не в Є С. Скоріш за все, це пов'язано з політикою Євросоюзу щодо збору інформації, і Apple, судячи з усього, не змогли побороти це питання. А ще там в комплекті тепер немає кабелю. Найбільше в мережі, окрім помаранчевого, дійсно крутого кольору, обговорюють iPhone Air. І судячи з презентації, це чи не магія взагалі. Хоча такий форм-фактор, звісно ж, вимагає компромісів. А батарея ємністю три тисячі сто сорок дев'ять міліампер годин, повільніша швидкість заряджання, урізаний процесор, який ще й сто відсотків буде сильно тротлити, один динамік, відсутність лідара, ю ес бі два нуль, слова про те, що усю плату розмістили у відсіку з камерою, також не зовсім правда. Новий MagSafe для Air працює тільки з Air, з іншими сімнадцятими айфонами не працює, проте, як з'ясувалось, він чудово підходить для останнього пікселя. І це тільки так, пробігаючись по поверхні. New York Times випустили величезну статтю з критикою як Apple, так і Samsung, говорячи про те, про що я кажу вже десь півроку. Якщо коротко, видання вважає, що людям потрібна вища автономність, а не мінімальна товщина. І в якості прикладу наводяться китайські смартфони, що використовують кремнієво-вуглецеві батареї. І це абсолютно правда, хоч вони і мають ряд своїх мінусів, проте абсолютно ніхто не відмовиться отримати смартфон, який не обов'язково ставити на ніч на підзарядку. Але навряд чи хоч щось зміниться в цьому питанні, принаймні найближчий рік. Ви ні за що не здогадаєтесь про те, що я хочу вам запропонувати. Так, це, звісно ж, збір. Цього разу збір спільний і подарунки також дуже цікаві. По-перше, треба зібрати на дрони для сто двадцять дев'ятого батальйону Т Р О. По-друге, на поточні потреби, ремонти та дронову компоненту однієї з єгерських бригад. Кожні ваші дві гривні надзвичайно важливі, тож не забувайте, що маленьких донатів не існує. А для більшої цікавості та заохочення подарунки цього разу дуже цікаві. В якості головного призу П К з процесором Ryzen дев'ять п'ятдесят дев'ять п'ятдесят ікс тридцять дев'яносто з скаженим блоком живлення на тисячу двісті п'ятдесят ват, що можете поставити туди п'ятдесят дев'яносто. Та найголовніше, стилізоване це все під сталкера. Окрім цього, традиційно розіграємо пі ес п'ять Slim, звісно ж, але і це ще не усе. Також в розіграші буде монітор Legion тридцять два дюйми, два ка та сто вісімдесят герц. Для поціновувачів книжок «Колонія» Макса Кідрука та не проста, а з автографом, який я брав у нього особисто, тож річ доволі унікальна. Крім цього, буде ще купа усілякого мерчу, повний перелік якого я залишу в документі в описі відео, якщо не забуду його зробити. Правила, як завжди, дуже прості. двісті гривень – це один шанс, тисячу – п'ять шансів і так далі. Проте не забувайте, що в першу чергу це збір, тож кожна гривня надважлива. Усі посилання будуть в описі відео та закріпленому коментарі. В той же час є одна деталь, яка безсумнівно сподобається багатьом людям і, більш того, потенційно може забрати аудиторію у смартфонів Samsung. iPhone сімнадцять Pro, Pro Max та iPhone Air нарешті отримали ді сі Dimming. Тобто нарешті ці смартфони зможуть використовувати люди, очі яких дуже чутливі до шіму. Щоправда, знаходиться цей перемикач взагалі не в налаштуваннях дисплею, проте факт того, що купертиновці пішли на це, дуже приємний. І Samsung має бути максимально соромно за те, що Apple на їхніх дисплеях змогли це зробити, а на Galaxy шім як був, так і є. Сподіваюся, що це зміниться найближчим часом. Хоча змін насправді вимагають не тільки ці люди і не тільки з приводу цих питань. Найвідоміший інсайдер з девайсів Samsung IceUniverse, якого я можу назвати найбільшим фанатом, в принципі, Samsung в інтернеті, відкрив справжню інтернет-війну проти Samsung і керівників напрямку камер зокрема. По-перше, він отримав інформацію, що трикратний зум в ес двадцять шість Ultra стане гіршим у порівнянні з ес двадцять п'ять Ultra. По-друге, коли він отримав перші приклади з камер нового Pro Max, він відкрив петицію на Change точка org з вимогою звільнити керівників напрямку камер для смартфонів і взагалі переглянути свою стратегію цього напрямку. Зокрема, там виділено вісім основних проблем. Перше – використання застарілих модулів, наприклад, ISOCELL ейч пі два. В той же час, як ті ж китайці випускають смартфони з найсучаснішими модулями кожного року. Також відмічаються постійні проблеми з ейч ді ар, балансом білого та шумом в тінях, і з чим я абсолютно погоджуюсь, ігноруванням відгуків користувачів про неприродний скінтон, брак інновацій щодо штучного інтелекту в камері та ще ряд усіляких зауважень. І як людина, яка бачить своїми очами кожен з флагманів Samsung, з доброю половиною цих коментарів я погоджуюсь, про що я казав в огляді того ж Фолду, наприклад. ARM представили свої нові ядра, графічні процесори та взагалі нове поняття обчислювальних підсистем сі ес ес. Тепер в характеристиках процесорів ви більше не побачите Cortex A чи Cortex X. Ікси перетворились на сі один Ultra, семисоті перетворились на сі один Pro, а п'ятисоті на сі один Nano. Ще там з'явився новий підклас з приставкою преміум, які будуть потужними, проте їхня площа на третину буде менша у порівнянні з ультрами, завдяки чому і ціна буде меншою. Звісно ж, усі ядра потужніші, ефективніші, графіка також і потужніша, і ефективніша, з'явилось місцеве ді ел ес ес і підтримка Unreal Engine п'ять.
І все це разом утворює Lumen C S S. Це готові до виробництва реалізації трьохнанометрових чіпів з урахуванням особливостей заводів з виробництва цих чіпів. Виробник смартфону може набирати від одного до чотирнадцяти ядер трьох різних типів, використовуючи чотири різні варіанти, про які ми говорили раніше. Так само і графіка може мати від одного до двадцяти чотирьох шейдерних блоків. Там ще є купа усіляких покращень для того, щоб ось так, такі кастомні збірки були кращими у порівнянні з минулими рішеннями, наприклад, Mediatek чи Exynos, які, власне, вже офіційно стануть першими компаніями, що використовуватимуть ось цей новий підхід A R M. Цей день настав, і Spotify нарешті запускає HiFi Lossless. Не пройшло й п'яти років. Реально не пройшло, адже анонсували це всього-навсього ось в двадцять першому році. Тепер аудіо буде пропонуватися у форматі FLAC чи FLAC, як вам завгодно, з роздільною здатністю двадцять чотири біти та сорок чотири і один кілогерци. І це, звісно, круто, проте в той же час значно простіше у порівнянні з сто дев'яносто два кілогерци у Tidal чи Apple Music. І просторового аудіо також не пропонується. З приємних новин, за нову якість не прийдеться платити додатково, принаймні поки що. З поганих, функція розгортається поетапно, поки це дванадцять країн, України серед них немає, проте до жовтня функція розгорнеться в п'ятдесяти країнах. Я думаю, що в Україні також буде, бо раптом ви не знали, власник Spotify активно вкладає в дрони для України, через що навіть якийсь австралійський гурт пішов зі Spotify, щоб не завадило їм транслюватись на російських стрімінгах. Тож, окрім усього іншого, це доволі непоганий аргумент в бік Spotify. Компанія Bose презентувала Bose QuietComfort Ultra другого покоління. З нового підтримується відтворення музики через Type-C. Не дивуйтесь, в деяких навушниках в цьому році додали можливість заряджати навушники і слухати їх одночасно. Візуально Ultra два виглядають аналогічно, хіба що з'явились нові кольори. Фірмова технологія Custom Tune працює тепер ще краще, автоматично калібруючи звук та шумодав індивідуально під кожну форму вуха. Смішки смішками, але насправді це дуже важливо, адже одні і ті ж навушники можуть звучати абсолютно по-різному для людей з різною формою вух. Але про це ми скоро окремо поговоримо у відео, де ми порівняємо три покоління відомих навушників з, до речі, бінауральним мікрофоном, ось так от, реальним тестом ей ен сі, поїздимо в електричці і так далі. Менше з тим, к'ю сі Ultra другого покоління підтримують Bluetooth п'ять і чотири, кодеки ес бі сі, ей ей сі та ей пі ті екс Adaptive. Час роботи тридцять годин з ей ен сі та сорок п'ять годин без нього. Ціна чотириста п'ятдесят євро, старт продажу десь в жовтні, коли буде в Україні, гадки не маю. Багато хто з потенційних покупців п'ятдесятої серії Nvidia не купував її через те, що там, на їхню думку, доволі мало пам'яті, і ці люди сподівалися, що от зараз через піврочку вийдуть суперверсії і ось тоді заживемо. Мушу вас розчарувати, але супер не планується в найближчий час. Хоч характеристики на кшталт двадцять чотири гігабайти відеопам'яті в п'ятдесят сімдесят Ti Super чи вісімнадцять гігабайт в п'ятдесят сімдесят Super дійсно є реальними, проте усі чутки про третій квартал цього року чи хоча б анонс на сі і ес двадцять шостого року є вигадкою. Велика кількість медіа, які розповідали про те, що от у третьому кварталі мають вийти картки, Тепер, а тепер вони не вийдуть, бо у Nvidia щось пішло не так, і вони відклали запуск, і тепер от у Nvidia все погано, це просто хайп насправді. Бо, наприклад, можна сказати, Samsung випустять ноутбук товщиною в один сантиметр із п'ятдесят дев'яносто, який буде працювати п'ятнадцять годин в іграх, а потім казати, що а от не змогли, не впорались, а тепер переносять запуск. Хоча б насправді його і не планувалося. Так і тут. Супер ще знаходиться в циклі розробки та виробництва, ба більше, звичайна п'ятдесята серія також не планує припиняти виробництво. Тож чекати на Супер прийдеться ще мінімум півроку. Ну і наостанок OpenAI випустили статтю на тему, чому чат-боти галюцинують. Галюцинації ШАІ – це коли вони починають вигадувати факти чи перекручувати їх. З цим зіштовхуються усі, і з цим нічого ніхто не робить. Компанія в своїй статті намагається це пояснити тим, що все закладається ще на моменті навчання, а навчаються моделі так, щоб класно пройти бенчмарки. Якщо дуже грубо кажучи, для ШАІ сказати «я не знаю» – це просто щось неможливе і заборонене, тому йому простіше вигадувати факти, ніж відповісти «я не знаю». Дослідники, в приклад, наводять банальні тести з декількома варіантами відповідей. І коли ви не знаєте, то можете просто випадково вгадати. Не відповісти нічого – це гарантований нуль, а спробувати вгадати – це вже шанс відповісти правильно. І вся ця проблема закладена саме в навчання через бенчмарки, за якими оцінюються моделі, адже вони оцінюють саме бінарним чином, тобто правильно чи ні. І ШАІ навчений спробувати вгадати і бути при цьому дуже-дуже правдоподібним. Тож будьте, будь ласка, уважнішими з відповідями усіляких чат джі пі ті. Мене насправді в цьому питанні нещодавно дуже повеселила одна іспанська інфлюенсерка, яка разом з хлопцем летіла в Пуерто-Ріко, і вона запитала у чат джі пі ті, чи потрібна туди віза. Чат-бот впевнено відповів, що ні, все ок, вашого просто паспорту буде достатньо, і хоч насправді саме віза туди не потрібна, проте все ще треба подавати онлайн-заявку хоча б за добу перед посадкою на рейс, чого вони не зробили, і вже на стійці реєстрації виявилося, що вони цього не зробили, тому, вибачте, їдьте додому. Тож будьте уважними і перевіряйте інформацію з чат-ботів. Ось такими вийшли новини тижня, що вже минув. Не забувайте писати в коментарі свої думки з приводу останніх новин. Також я буду дуже величезно вам просто вдячний за ваш донат на наш збір. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.